Звичайно, є, але це все одне і те ж прояви акне. Якщо ми говоримо про чорні цятки, то це комедони відкриті. Що це означає? Це коли шкіряне сало проходить з пор зовні, то воно стикається з повітрям і воно окислюється. Тому ми бачимо зверху чорні цяточки. Є закриті комедони, це які білі, це те шкіряне сало себум, яке не дійшло до контакту з повітрям, і воно залишається всередині. Якщо ми говоримо про прищі, то це вже папули або пустули, це вже запальний елемент, але це все прояви акне. Якщо ми говоримо про косметологічний дефект, то це ми маємо на увазі підлітків років тринадцять-чотирнадцять, коли в них тільки починається, починають працювати сальні залози, коли вони тільки починають виробляти кожне сало, і їх може підсипати. І коли вони зможуть впоратись за допомогою косметичних засобів, то це косметологічна проблема. Але якщо акне не зникає, якщо воно посилюється, якщо з'являються інші компоненти вже, і тоді ми потрібно звертатися до дерматолога, і це тоді вже з'являється захворювання. Звичайно, ми про це завжди говоримо. Це продукти, які з високим глікемічним профілем. Вони посилюють загострення акне, вони сприяють загостренню акне, вони впливають на роботу сальних залоз, але вони не викликають захворювання акне. Якщо ми говоримо про продукти, які фастфуд, якщо ми говоримо про солодощі, якщо ми говоримо за молочні продукти, вони всі можуть викликати також загострення акне. Їх краще уникати. Звичайно, дерматолог повинен розуміти, який стан шкіри, е, можна впоратись або за допомогою тільки догляду, або за допомогою лікувальних засобів. Тому це потрібно оглянути пацієнта, порозмовляти з ним, зрозуміти, на що він як реагує, і тоді вже підібрати індивідуальний план по догляду або по лікуванню. Це буде залежати від стану шкіри. Ну, насправді, з подушкою та наволочкою ми з вами стикаємося постійно кожен день, а це все рівно жирна шкіра, вона все рівно виробляє себум, ми постійно з цим стикаємося, і вони можуть просто подразнювати і збирати на себе все, що залишається на шкірі. Тому воно може, ну, погіршувати мікробіом шкіри. Це правильне питання, насправді, тому що е, дуже багато людей, що вони ж думають, що жирну шкіру не потрібно там чіпати, наприклад. Ні, їй потрібно вмиватися два рази на добу, зранку і ввечері обов'язково. І ще, ну, догляд також, про що ми говоримо, повинен бути спеціально підібраний для вашого типу шкіри. Теж, про що ми говоримо, вони можуть пересушувати шкіру, і шкіра знову почне виробляти ще більше шкіряного сала себуму.
Краще використовувати пінки, краще використовувати гелі, щоб воно було м'яким, щоб шкіра було комфортно. Також її не потрібно пересушувати, не потрібно дуже сильно її стирати, так як у нас всі люблять, так, щоб до скрипу. Ні, цього не потрібно робити, тому що коли ми будемо вимивати шкіряне сало себум, воно буде з'являтися знову, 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 ще в більшої кількості, ніж воно було. Нон-комедогенік, він не забиває пори, а нон-акногеник, воно не провокує появу прищів. Ні, ні, це насправді не правильне рішення, тому що, ну, дівчата, вони повинні за собою доглядати, і для них це момент дуже принциповий, щоб виглядати гарно. Є звичайна косметика, яка, от якраз про те, що ми говорили, вона не викликає закупорку порів, вона не викликає прищі, все. Звертати на це увагу, підібрати спеціальний е, косметику. Ну, звичайно, можна, для цього ви ще приходите до лікаря або до косметолога, який вам буде розповідати, що краще вибрати для вашого стану і для вашого типу шкіри. Насправді, я вважаю, що ретиноїди – це найкращі ліки, які існують для лікування акне. Це похідні вітаміни А. Вони нормалізують роботу сальних залоз, вони нормалізують вироботку шкіряного сала, себуму. І вони насправді лікують акне. Це взагалі топ, що може бути для лікування. Вони, ну ще раз повторюсь, вони нормалізують вироботку шкіряного сала. Насправді, для того, щоб приймати ретиноїди, це потрібно тільки після консультації з лікарем. Лікар підбирає індивідуальний курс прийому ліків. Це залежить від вашого стану, це залежить від вашої ваги. Тому лікар дивиться, розраховує вашу курсову дозу, і ви починаєте його приймати. Але покращення ви вже можете бачити доволі швидко. Майже на перший-другий місяць пацієнти вже приходять і бачать покращення стану. Але може бути і загострення. Це також може бути і має право бути. Просто потрібно зрозуміти, що це нормально і воно потім пройде. Але всі люди, які приймають ретиноїди, вони дуже задоволені, вони знову повертаються до нормального життя і радіють. Для цього існують лікарі, з якими ви повинні розмовляти. Лікар повинен донести до пацієнта, що потрібен час для того, щоб ретиноїди почали працювати. Не завжди буває, що вони починають діяти одразу. Коли тяжкі форми акне, вони можуть починати діяти через деякий час. Існують взагалі такі форми, коли ми поєднуємо лікування і ретиноїди, і антибіотики, коли дуже тяжкі форми. Але на це повинен бути час, і пацієнт повинен це усвідомити, що може бути. Якщо лікар до тебе це доносить правильно, і ти готов на це йти, то це взагалі круто.
Ми намагаємось цього досягти, але повернемось до того, що це акне – це хронічне захворювання сальних залоз. І насправді воно може повертатися. І пацієнт повинен розуміти, що навіть коли ми з ним припинили прийом роакутану, ретиноїдів, тоді ще може деякий час з'являтися підсипання, шкіра може бути жирною, і він буде все життя доглядати за нею спеціальним доглядом, спеціальними використовувати крема, спеціальні засоби для того, щоб не провокувати. От і все. Це те, що, про що ми з вами завжди говоримо, це засіб життя, це догляд і це ті умови, в яких він буде жити. Так, да, все можна використовувати, але дивлячись, яка стадія у акне, і взагалі можна чи не можна. Ми зараз дуже класно поєднуємо лікування акне, навіть коли є, е, тільки починаємо лікувати ретиноїдами, ми використовуємо ай пі ел-терапію, вона дуже допомагає зняти запалення. Потім ми дивимося, е, ну, можемо робити якісь там процедури, які будуть зменшувати сухість шкіри, тому що побічна дія всіх ретиноїдів – це сухість шкіри, тому можуть бути якісь процедури, які направлені на зволоження шкіри. А далі вже дивимося по факту, що залишається і що, чим ми можемо допомогти. У нас є повний арсенал для того, щоб допомагати таким пацієнтам.